Щодо дій ТЦК, є нормальні ТЦКшники, але, на жаль, ми спостерігаємо те, що ми спостерігаємо. І щодо відкупу, в мене є конкретний приклад, який мені розповідали з великим ентузіазмом, як людину запхали в бусик, але в нього були гроші, які він кудись віз, 50 тисяч гривень, і за 50 тисяч гривень він був з бусика відпущений. Тому так, такі речі є, їх багато. От, на жаль, це дуже важко відконтролювати. Більш за все, я хочу наголосити, що дуже важко працювати з правоохоронними органами, які по великому рахунку не хочуть багато робити. От, скарг на дії ТЦК щодня від 10, тільки це кожного дня щодо бусифікації, щодо побиття, щодо підробки документів, коли у людини, там, наприклад, є з 2000-х років, він виключений з обліку, але йому дають новий військовий квиток, він за 5 хвилин без його присутності проходить ВЛК, і йому видають вже новий військовий квиток, де він придатний до військової служби. Таке є.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.